У Є С близькі до узгодження вісімнадцятого пакета санкцій проти Р Ф, який включатиме суттєве зниження верхньої межі ціни на російську нафту. Про це інформує Reuters із посиланням одразу на чотири джерела у Європейському Союзі. Всі ключові елементи нового пакета попередньо узгоджені, але одна з країн-членів все ще має технічні застереження щодо запропонованої нової цінової межі, пише британське агентство новин. За даними джерел, напередодні ЄвропейськаКомісія запропонувала плаваючу межу цін на російську нафту на п'ятнадцять відсотків нижчу від середньої ринкової за останні три місяці. За підрахунками, це приблизно сорок сім доларів за барель. Та Словаччина, яка гальмує ухвалення вісімнадцятого пакету санкцій проти Р Ф, все ще чекає від Єврокомісії гарантій, що країна не постраждає від припинення поставок російського газу. ЄвропейськаКомісія у партнерстві з Україною запустить нову ініціативу BraveTech E U. Це перший спільний проєкт України та Є С на сто мільйонів євро для пошуку новітніх технологічних рішень на полі бою. Незабаром створення єдиної платформи для спільної розробки, тестування та розгортання передових оборонних рішень. Про ініціативу повідомили єврокомісар з питань оборони та космосу АндрюсКубілюс та міністр цифрових трансформацій України МихайлоФедоров на конференції з відновлення у Римі.
For, for our industries, for our startups, it's a crucial, you know, possibility, uh, you know, because you can create a new weapon, but if you are not able to test in a, in a, in the conditions of reality, of real war, then you know you, you are not able to, to see that if that new weapon system is really effective.
Для наших індустрій, для наших стартапів це дуже важлива можливість, тому що можна створити нову зброю, але якщо не випробувати її в умовах реальності, в умовах реальної війни, то, знаєте, не можна побачити, чи дійсно ця нова система озброєння є ефективною.
Це насправді неймовірне посилення для нас всіх, тому що, по, по суті, до цього ми це робили тільки в країні, і к нам, до нас приїжджали готові продукти, які ми тестували. А тепер ми будемо, по суті, мати дотик до стартапів в різних країнах. Тому що є, наприклад, успішні продукти в багатьох країнах Європейського Союзу, але там є проблеми з регуляцією, з доставкою на поле бою наше. І наша задача, от те, що от потрібно обов'язково про це наголосити окремо, побудувати фаст-трек для тестування європейських технологій.